Я от такий духовний, я навіть м'яса не їм.
Відмовитися від м'яса, відмовитися ще від чогось. От, по-моєму, у людей дуже багато хаосу в голові.
Для того, щоб довести свою відданість цій ідеї, вони мусили, значить, в церквах, значить, мучити себе, кричати, плакати, репетувати. Цей звичай був перейнятий у юдеїв, і пости були перейняті так само у юдеїв. Піст не можна не тільки їсти скоромного, там м'ясо, там молоко і так далі. Не можна співати, не можна танцювати, не можна грати на музичних інструментах. Все, що відноситься до життя, до радості, до щастя, до сімейного благополуччя, це все церквою не сприймається. У церкві все є протилежне. Значить, треба мучити своє тіло, ненавидіти своїх рідних. Є люди, яким це потрібно, є люди, які можуть без цього обійтись, а є люди, яким це категорично протипоказано.
Культивуючи ось цей образ святих, завжди йшла мова про певні аскези, в тому числі оці пости, постування або відмови перед якимись святами великими. От розкажіть, будь ласка, взагалі про ось це, як воно з цією святістю вживається? Ось ця аскеза, відмова, там проскурка, а потім з цього вже ж розрослася оця історія відмовитися від м'яса, відмовитися ще від чогось. От, по-моєму, у людей дуже багато хаосу в голові. Чи мені здається?
Ми переходимо плавно до теми, які аскези відбувалися в християнстві. Ну і головна і найвідоміша з них – це, звичайно, піст.
Так.
Значить, там в нас, я так розумію, що під нашою передачею буде посилання, значить, на статтю, тобто розказати детально про це, ну це треба десь кілька днів говорити, щоб розповісти про це. А для тих, хто хоче більш детально ознайомитися з цим питанням, під відео буде матеріал, який називається так: «Піст для оглашених».
Всі деталі та контакти під цим відео.
Значить, ну, розберемося, хто такі оглашені. Ну, в нашому розумінні, от в народі, в українців, значить, слово оглашений, значить, буквально несамовитий, ненормальний, тобто таке презирливе значення. Насправді оглашеними були ті, хто готувався стати християнином.
Ага.
І вони мусили, значить, для того, щоб довести свою відданість цій ідеї, вони мусили, значить, в церквах, значить, мучити себе, кричати, плакати, репетувати. Цей звичай був перейнятий у юдеїв, значить, коли вони таке робили перед Пасхою, перед пасхальним постом.
Ага.
Значить, і пости були перейняті так само у юдеїв. Значить, скільки ж усіх постів є, якщо подивитися протягом календарного року?
Угу.
365 днів, а постів є, значить, в залежності від того, який рік, але десь в районі 200. Тобто в піст не можна не тільки їсти скоромного, там м'ясо, там молоко і так далі, а не можна співати, не можна танцювати, не можна грати на музичних інструментах. І от що дуже цікаво, що заборона грати на музичних інструментах, співати набагато більше днів, ніж заборона не їсти скоромного. Тобто радість, веселість для такої релігії смерті, як християнство, це є річ абсолютно недоречна. Це все засуджувалось, будь-які, скажімо так, веселощі. Навіть дійшло до того, що церква засуджувала, забороняла гойдалки, орелі, на них ще в нас сказали. Тобто гойдалки на березі річки, на яких молодь дуже любила гойдатися, це була страшна єресь, заборонена церквою, розумієте? Тому все, що відноситься до життя, до радості, до щастя, до сімейного благополуччя, це все церквою не сприймається. У церкві все є протилежне. Значить, треба мучити своє тіло, ненавидіти своїх рідних, мордувати себе, значить, різними такими думками про те, що всі ми помремо, що все на цій землі, значить, проходить. І можна вже зараз, так би мовити, закопуватися в могилу і так далі. Тобто ви подивіться,
Закриватися в тій келії, я перепрошую, щоб святості набувати.
так, подивіться на дітей, скажімо так, особливо заядлих християн, а особливо сектантів, п'ятидесятники, баптисти, евангелісти і маса інших сект. Іде жінка з дитиною, жінка в чорній хустці. Дитина, іде з нею дівчинка 8 років. Вона теж у чорній хустці. І у неї обличчя по-дорослому понуре, воно не дитяче. Цій дитині заборонено читати інші книжки, крім Біблії. Їй заборонено цій дитині дивитися телебачення. Цій дитині заборонено гратися з іншими дітьми. В деяких сектах забороняють ходити в школу. Тобто Можна тільки читати Біблію і денно і ночно молитися, мучити своє тіло, постити, і це, виявляється, є найвища святість для християнина.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Дуже часто можеш почути серед людей духовних, які займаються духовними практиками: я от такий духовний, я навіть м'яса не їм.
Так, так.
І от питання, значить, а чи в ведичній традиції м'ясо можна їсти, чи не можна? І іншу таку тваринну їжу. Я в таких випадках, знаєте, колись із одним дуже впертим чоловіком спілкувався, я йому приклади наводив. Кажу, Вівекананда, який був головним ідеологом вегетаріанства, і то він писав про те, що далеко не кожній людині можна приймати таку ідеологію і світогляд, як вегетаріанство. Є люди, яким це потрібно, є люди, які можуть без цього обійтись, а є люди, яким це категорично протипоказано. От у мене були на прийомі молода пара, чоловік і жінка, і вони ніяк не могли завести дітей. Жінка ніяк не могла завагітніти. Коли я з ними поспілкувався, вони кажуть, от ми вегетаріанці, от ми от такі, от все духовні і так далі. Я кажу, послухайте, ви попробуйте, кажу, поїсти трошки м'яса, якщо ви хочете мати дітей. Вони дивились на мене такими очима, неначе їм запропонував живу змію потримати в руках, розумієте? Я кажу, ні, ну ви можете зробити, як вважаєте за потрібне, але в вашому організмі не вистачає отих інгредієнтів, амінокислот.
Амінокислот, в першу чергу.
Ви як професіонал, пані Таню, краще знаєте, що саме не вистачає в організмі з цього приводу, які необхідні для того, щоб була зачата і, головне, здорова, повноцінно розвинута дитина, інтелектуально і фізично спроможна. От чому?
Елементарних білкових структур, на які насадиться дух, щоб проявитися.
Так. Так. І тому, коли він мені все ж таки доводив, значить, я вже так жартом відповів, я кажу, я розумію, що ви не їсте м'ясо вбитих тварин, але, кажу, зате ви, кажу, п'єте кров невинних помідорів і гризете морквинку, яка вам посміхається. Він так розгубився, що у нас зразу дискусія на цьому припинилася. А він зрозумів, що він мені нічого не доведе, і я зрозумів, що ця людина, вона наскільки зазомбована, переконана, що і видно, що ця людина, скажімо так, що вона недостатньо розвинута, що в неї є такі проблеми, яких могло б не бути. А є люди, яким навпаки вегетаріанство навіть дуже добре підійшло б.
Так.
От. Тобто це наскільки індивідуальна річ, як і все, що стосується людини, все має бути індивідуальне.